Зараз проводжу такий експеримент. Підключив комп'ютер від свого інвертора. Зараз з хвилини на хвилину буде вимкнення світло і побачимо, чи підхопить інвертор комп'ютер, чи ні. Перемикання по паспорту 20 мілісекунд. І зараз ми це побачимо. В 15:00 має бути вимикання. Давайте подивимося. Ось комп'ютер і монітор. О, через цей трійник білий підключено. Інвертор на 600 Вт, акумулятор на 100 Ах. І давайте побачимо. Верхнє світло є. Ну, зараз його вимкнуть. У мене від інвертора підключений роутер постійно. А комп'ютер підключаю тільки по необхідності. Світло виключили. Не підхопив. Ось тільки <laughs> запускається знову. Зашумів. Я включу настільне світло, щоб у мене воно від інвертора. Не підхопив. Ось такі справи. Так, кому потрібні щиточки АВР, замовляйте, робимо під вашу задачу щиточки АВР. Зараз включу резервне живлення, світло та будемо далі працювати, щити збирати. А за комп'ютер сяду, коли вже з'явиться світло.